Добрий ранок, любі хлопчики та дівчата! Вітаю вас на занятті з природи. Ось послухайте цікаве про зимівля тварин у лісі. Діти, зима – нелегка пора для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі, в степу зовсім замерзло, але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосовувалися до зими, кожен по-своєму. Давайте подивимось про них. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Він линяє і взимку носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуку корму. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розрізає. Глянь, травичку знайде, а як намете хуртовина, глибокі намети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. З кущів, з дерев він молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. От і ситий, а інколи у село гості завітає, прийде пізно ввечері, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Може збігати в сад, щоб поласувати корою фруктів. Ось так живе зайчик взимку. Спостерігати за білочкою на своєму шляху вона залишає залишки шишок ялиночки чи сосни, з яких дістає насіння. До свого гнізда білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких їх можна знайти. Білочки перечікують сильні морози та завірюхи у теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує у дуплі або ж будує сама з гілок хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою.
Лисиця взимку живе сама, хутро в неї в цей час густе та пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється непогода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця на зайців та пташок, буває, що заглядає і до курника. Ведмідь. Ведмідь заліз у берліг. До весни йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком. А весною їх виводять козулі. Козулі взимку збираються в табунці, верховодять у них завжди старі самки, а самці тримаються позаду, живляться козулі молодими пагонами кущів та дерев. Дикі кабани у пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, лещини. Личинки різних комах гризуть кору дерев. Їжак, зарившись в опале листя, спадає у сплячку аж до березня. Маса тіла зменшується більше, ніж на третину, бо живуть вони завдяки своєму жиру. Хижак вовк. На попередні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод у морози. Більше часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходять лише з настанням сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Ось так, діти, зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Це велике царство, про яке можна розповідати нескінченно. До побачення, малята! До зустрічі і гарного дня!